Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо грати челендж тест на логіку загадки. Раунд номер один. <clears throat>
Який місяць року має двадцять вісім днів?
Лютий.
Усі місяці мають двадцять вісім днів.
Ну, дивне питання. Мені трошки не сподобалось. А, який має, який місяць року має двадцять вісім днів? Трошки неправильне завдання, а, які мають не більше двадцяти восьми днів.
Якісь питання трохи странні.
Так, мені трошки воно не сподобалося, бо воно звучало, звучало так, як який місяць має двадцять вісім днів. Має двадцять. Ну, можливо, так, можна.
А раунд номер два.
Так, зрозуміло.
Щось тільки я відповідаю, Аліна Юрівна ні.
А я думала, що тут треба по черзі відповідати.
Не разом.
То разом треба відповідати. Добре. Значить, перший раунд ставлю, ми нічого не заробили, так? Другий раунд, так.
На яке запитання ви ніколи не можете відповісти так?
Е,
Не можу ніколи відповісти так.
може відповісти так. Е, <clears throat>
На яке запитання ви ніколи не можете відповісти е, так.
я не знаю.
Яке запитання я з чим? Не знаю.
Ти спиш?
На запитання ти спиш.
Логічно.
А, так, бо якщо спиш, ну, але ж можна розбудити людину, спитати.
Так.
Зрозуміло, не відповіли. Третє. Зараз, хвилинку.
Раунд номер три.
Що повне дірок, але все ще тримає воду.
Повний дірок, але все ще тримає воду. Що повне дірок, але все ще тримає воду. Повний дірок тримає воду. Що може тримати воду, яке повне дірок?
Дирява пляшка. <laughs>
Повний дірок тримає воду. Ну, може бути якась ємність, яка зверху закрита ситом. Може відро бути накрито ситом.
Або просто сито.
Тримає воду. Ну, сито не тримає воду.
Губка.
Губка — це гарно. О, давай попробуємо. Ага.
Раунд чотири. <clears throat>
Чотири. Так.
Що завжди збільшується, але ніколи не зменшується.
Я думаю, що вік. А ти що думаєш?
Тоже так думаю. <clears throat> Вік.
Вік, вік людини. Він тільки збільшується.
Вік людини.
Це ми правильно відповіли.
<clears throat>
Так, тут ставимо плюсик.
А раунд номер п'ять.
Добре.
<clears throat>
Чоловік стояв на вулиці під дощем без парасольки чи капелюха, але не намочив жодної волосини на голові. Чому?
Тому що він стояв під дашком.
Тому що він лисий.
Він
Голомозий, тобто лисий. От ти правильно відповіла. Тобі плюсик, а мені мінусик.
Раунд номер шість. <clears throat>
Ви заходите в кімнату, де є сірник, газова лампа, свічки і камін. Що ви запалите в першу чергу?
Сірник, газова лампа, свічка і камін. Я запалюю сірник, тому що мені треба газову лампу, свічку і камін запалити сірником.
Камін.
Сірник.
Логічно. Раунд сім. <clears throat>
Чим більше цього є довкола, тим менше і гірше ти бачиш. Що це?
Ну, я думаю, що туман.
Ага. Туман.
Темрява.
Темрява. Неправильно відповіли.
<clears throat> Раунд номер вісім. <clears throat>
У батьків Миколи три сини: Тарас, Петро. А як звати третього сина?
Іван.
У батьків Миколи. Його звати Микола.
Микола.
<clears throat> Раунд дев'ять. <clears throat>
Я весь час іду за тобою і копіюю кожен твій рух, але ти не можеш доторкнутися до мене або зловити мене. Хто я?
Я думаю, що тінь.
Там. Тінь.
Я пишу тінь, тінь.
Твоя тінь.
Значить, правильно відповіли.
Раунд десятий. <clears throat>
Що чорне, коли воно чисте, і біле, коли брудне?
Чорне, коли чисте, біле, коли брудно. Біле припадає е, якимось нальотом. Чорне чисте, біле е, порохами.
М.
Може, я би казала так, е, чорна малярна щітка. Я кажу малярна е, чи пензлик.
Ну,
Малярна щітка чи пензлик.
ну, що може бруднити одяг?
Пензлик.
Порох. <clears throat>
Шкільна дошка.
Шкільна дошка. Добре, неправильно відповіли. Так, одинадцятий раунд.
Одинадцятий раунд. <clears throat>
Який винахід дозволяє дивитися крізь стіну?
Е, Який винахід дозволяє дивитися крізь стіну? М.
Крістіно. Може, рентген? Рентген? Може, а може інфрачервоне, якщо щось тепло за стіною, за стіною можна побачити інфрачервоні промені.
Дозволяє дивитися крізь стіну. М. Такий ліхтарик, такий маленький по червоній стіні.
Крізь стіну, крізь стіну. Я би сказала рентген.
Вікно.
Вікно. <laughs> Ха-ха, неправильно.
Переверни мене на бік,
Раунд дванадцятий. Чомусь там два рази одинадцять написали. <clears throat>
і я все. Розріж мене навпіл, і я ніщо. Що я таке?
Переверни мене на бік, і я все, розріж мене навпіл, і я ніщо. Якщо
О,
на бік.
якийсь фрукт.
Поверни мене на бік, і я все, розріж навпіл, я ніщо. Що можна розрізати?
Поверни мене на бік, і я все.
І поверни мене на бік.
Зріж мене навпіл, і я ніщо. Що я таке?
Поверни мене на бік. Повернути на бік.
Ем...
Може, може горнятко? Горнятко. Якщо повернути на бік, то з нього все вилиється. А якщо його розрізати навпіл, ну все одно, ні, не можу сказати.
Якийсь фрукт, я не знаю. <clears throat>
Число вісім.
Число вісім.
У якому
Так, теж не, від, не відповіли. Так.
Два рази одинадцять було. Раунд тринадцятий в нашому випадку.
Так.
<clears throat>
Так.
випадку вісім плюс вісім дорівнює чотири.
В якому випадку вісім плюс вісім дорівнює чотири? В якому випадку?
В якому випадку вісім плюс вісім дорівнює чотири.
вісім плюс вісім дорівнює чотири. вісім плюс вісім дорівнює чотири. Не можу собі уявити.
два плюс два дорівнює чотири.
Так, не знаю відповіді. А яка правильна відповідь?
Поміркуємо про час. Восьма ранку плюс вісім годин дорівнює четверта година після обіду.
Ага, години.
Ви подолали половину дороги. Якщо втомилися, перепочиньте, підпишіться на канал і продовжуйте.
Раунд номер чотирнадцять.
Так.
Який годинник показує правильний час лише двічі на добу?
Той годинник, який зупинився.
Так.
Він показує правильний час двічі на добу.
У мене інакшої відповіді немає.
Зламаний, який зупинився?
Це питання ми з тобою відповіли.
Логічно.
Чоловік стоїть
Раунд п'ятнадцятий.
п'ятнадцятий раунд.
на одному березі річки, його собака на іншому. Чоловік кличе собаку, і той миттєво переходить річку, не намокнувши і не використовуючи міст чи човен. Як собаці це вдалося?
Чоловік стоїть на одному березі, а собака на іншому.
Там був міст.
Але тут пише не, не використовувати міст чи човен.
А.
Собака перескочила річку. Моя відповідь: собака перескочила річку. Тому їй вона не намокла, бо вона перескочила.
Мені теж так здається. Або вона дуже швидко пробіглася і таким чином.
Річка замерзла.
Ага, річка замерзла. Значить, неправильно.
Раунд п'ятнадцятий, в нашому випадку шістнадцятий. <clears throat>
Добре.
Чому краще мати круглі кришки люків, ніж квадратні?
Чому краще мати круглі кришки люків чи квадратні? Я думаю, що через, через те, що їх легше закривати. Круглий, круглий люк, незалежно від того, як, як його повернеш, він все одно буде щільно прилягати.
Через те, що квадратний люк він повністю не накриває, а круглий люк зі всіх сторін може накрити,
Бо, бо може так, люк сам круглий, бо люк круглий. Тому і кришка має бути.
може накрити всю поверхню.
А може бути, що тоді він буде меншої площі, легший буде люк.
Ну і сам люк круглий. Тобто,
Може, люк легший круглий, бо він е, з меншої площі. Під, під, при тому самому діаметрі площа його менша.
і коли яму викопуєш, то яма робиться кругліша, ніж квадратна.
Але ж можна викопати яму і круглу, і квадратну,
Можна.
Квадратну кришку можна повернути по діагоналі, і вона впаде в люк. Круглу кришку не можна опустити в люк. Отже, для безпеки та практичності всі кришки люків мають бути круглими.
щоб кришка не падала. Так.
Що потрібно
Наступний раунд, так.
То напишіть мінус чи плюс.
Так, шістнадцять зараз буде.
Вже був шістнадцятий.
Ага, шістнадцять вже був. А зараз сімнадцятий, так. Мінус, тому що ми неправильно відповіли.
Що потрібно розбити, щоб використати.
Кокосовий горіх треба розбити, щоб використати.
Або просто горіх.
Яйце.
Яйце. Добре, ми сказали горіх.
Логічно.
Так.
Раунд вісімнадцятий.
Що має ноги, але не може ходити.
Ну, крісло, стіл. Крісло має ноги, стілець, стіл має ноги, а ходити не може.
Крісло, стілець.
Стіл.
Так, ми правильно відповіли на це питання.
Я неправильно, бо я сказала стілець.
Ну, яка різниця?
Ви сказали стіл.
Стілець теж має ноги, так як і
Так.
Що можна розбити, але не бачити його уламків.
стіл.
О?
Розбити, але не бачити уламків. Не бачити уламків. Розбити, не бачити уламків.
Телефон.
Не бачити, що... Так, ти кажеш телефон. Я не придумала. У мене нема відповіді.
Мрію.
Мрію. Так, наступне.
Логічно. По нашому двадцятий, в їхньому випадку дев'ятнадцятий. Нам ще трошки, друзі.
Ще трошки лишилося тільки
Так що підписуйтесь, ставте лайки. І все буде гаразд. Давайте доб'ємо нашу мету двісті, а то й тисячу.
Що не може говорити, але завжди відповідає.
Собака. Совість.
завжди відповідає. Завжди відповідає. Завжди відповідає. Якщо не подзвониш, дзвінок, дзвінок відповідає. Що не може, не може говорити. Так, відповідає. Що завжди відповідає?
Собака або совість. У мене дві відповіді.
Так, в мене немає відповіді. Так. Яка правильна?
Луна.
Та, луна, це гарна, гарна.
Е, логічно.
Гарна відповідь.
Що кидають, коли воно потрібне, і піднімають, коли не потрібне.
Що кидають, коли потрібне.
Що кидають, коли воно потрібне, і піднімають, коли не потрібне.
Е, кидають. Ну, кидають м'яч. М'яч?
Е, Що кидають, коли воно потрібно, піднімають, коли не потрібно.
Сміття? Може, сміття, сміття кидає, викидають, бо воно не потрібне.
Ем, кидають.
А коли потрібне? <laughs> Ні-ні-ні, сміття то не потрібно викидають.
Ем,
Кидають, якщо потрібне. Піднімають, коли не потрібне.
ем,
Піднімають.
що кидають, коли воно потрібно.
Не, не пот... <laughs> Цікаво, дуже цікаво.
Кидають.
Ну, моя відповідь м'яч.
Кидають, коли не потрібно.
Не знаю більше. Більше нічого не придумала.
Ем, <clears throat> я не знаю. У мене немає відповіді.
Якір.
<clears throat> Як я?
Якір. Кидають якір. Ага.
Раунд двадцять другий.
Ну, дивно. Так.
Що можна затримати, не торкаючись руками?
<clears throat>
Що можна затримати, не торкаючись руками? Затримати можна подих. Можна подих затримати?
Дихання.
О, нарешті я правильно відповіла.
У мене не було відповіді. <clears throat> Раунд двадцять третій. <clears throat>
Що завжди йде, залишаючись на одному місці?
Час. Годинник. Годинник іде, але лишається на одному місці. Я кажу, що це годинник.
У мене інакшої відповіді немає. Годинник або час.
Годинник.
Годинник.
О, ми з тобою вгадали. Молодці.
Останній раунд.
Три питання.
<clears throat>
Останні три питання.
Що має зуби, але не може їсти?
Що має зуби, але не може їсти? Зуби має пила.
Що має зуби, але не може їсти? Ем,
Гребінь має зубчики, пила має зубчики. Може, це гребінь або пила? Гребінь теж має зубці. І пила має зубці.
я думаю, що граблі.
Або граблі. Так, теж добре.
Гребінець.
Гребінець. Добре. Я думаю, що то ми добре, бо гребінець або граблі то то саме.
Молодці. Ви відповіли на двадцять три непрості запитання. Чи були складні? Напишіть в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.
Ага, так ми вже закінчили. Е, ну і давай подивимося. Е, значить, було в нас двадцять чотири запитання. І скільки Софійка відповіла? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ей, чого ти не включаєшся?
Софійка відповіла сім, а я скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А я тільки дев'ять. Так, для нас це було скла-, були складні загадки.
Друзі, якщо вам сподобалося відео, Аліна Юрівна виграла, став лайк, підпишись на наш канал і будемо раді бачити вас на інших наших відео, на наступних. Всім до нових зустрічей! Па-па!